Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні приїхали молотити от такий гарбуз. Називається китайська стофунтовка. Як всі знають, стофунтовка сама велика, як переднє колесо від трактора виростає. А це виведений такий сорт. Сама невеличка, а зернят має бути в ній багатенько. От такі дзернята, як звичайної стофунтовки. Самий гарбуз невеличкий, експериментальний цього року для нас. Взяли на пробу. Побачимо, що з цього вийде. По врожайності і по ціні. Рясненько, густенько. Вродили гарно, а побачимо тоді вже по виходу. Ціну обіцяють від ста гривень. Побачимо рентабельність. Посіяли невеличкий город для проби. Згортати їх, звісно, проблематично. Отакі невеличкі, навіть отакі ось є. Навіть в такому невеличкому гарбузу є насіння. Але згорнути їх трошки проблематично із-за того, що багато душиться. В цьому році, так як і на всіх ділянках, попрацювали від бур'яну дуже гарно, чистенько, гарненько. Вже п'ятнадцяте жовтня, а ми ще молотим гарбуз. У них трохи пізній термін дозрівання, довго вони дозрівають, але нічого страшного. Витривалі, гнилих дуже мало на цю пору. Ось такі невеличкі гарбузи змолотим, висушим, потім зніму відео по виходу. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент.